І наступна доповідь: Viktor Sahaidak, Борис Павлов з групою співавторів. Післяампутаційний біль, інтервенційне радіочастотне лікування. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую організаторам за можливість виступити, доповісти тему. Вона досить нетипова для сьогоднішньої конференції, але принцип же ж конференції який, що більшість пацієнтів звертається для нас всіх з болю. Ну, біль, і причиною в попередніх доповідях були дегенеративно-дистрофічні ураження, то <clears throat> нас трошки пізніше чекає велика біда, в принципі, вона вже почалась, це так званий постампутаційний біль. Якщо раніше з ним більше працювали лікарі-неврологи, ну, там, терапевти, сімейні лікарі, то зараз приходиться так, що скоро зіткнемося і ми з цим. А чи можливо використовувати високу хірургію велику при лікуванні? Можливо, але, на нашу думку, мою і моїх колег, то краще почати з того, щоб не оперувати, тому що краща операція та, яка не відбулася. <clears throat> Отже, так, постампутаційний біль. Коротко такий нарис історичний, що перший, хто взагалі про нього згадав, тобто про наявність болю в кінцівці, якої вже нема, це був відомий французький військовий хірург Амбруаз Паре. І вже офіційно введений термін «фантомна кінцівка» або «фантомний біль» був зроблений військовим хірургом американським Сіласом Мітчеллом. Коротко про інформацію, яка є в відкритих джерелах, українська, <clears throat> бо нам це дуже актуально. Якщо в двадцять першому році до повномасштабної війни по системі зареєстровано двадцять одна тисяча, перепрошую, сімнадцять тисяч ампутацій, то у двадцять другому році тридцять три і, відповідно, за вісім місяців двадцять третього року вже двадцять чотири тисячі ампутованих кінцівок. Ну, <clears throat> якщо в двадцять першому це були люди старше шістдесяти років з проблемами судин або нещасні випадки, то в зв'язку з російсько-українською війною це молоді люди працездатного віку, які не можуть себе після цих ампутацій з болями реалізувати себе в соціальному житті. Ну, вони не можуть, бо вони кричать від болі і не можуть з цим жити. І ця тенденція буде тільки більшати. Якщо тільки за вісім місяців вже двадцять чотири тисячі, то далі поки статистика замовчує цю інформацію. Так от, <clears throat> тепер про саму класифікацію. Е, ну, всі говорять фантомний біль, фантомний біль. Ну, це не зовсім правильна назва. Є постампутаційний біль, який включає в себе три пункти, ну, тобто три частини. Вони можуть як бути всі три в людини, так якісь по одній або дві комбінації індивідуально досить. Перше – це біль у куксі в самій місці операції, але важливий нюанс, що пройшло більше часу після загоєння рани, тобто у знятих швів. Не так, що після операції сама рана болить. Ні, коли рана загоїлась і абсолютно чиста.
Друге – це фантомна сенсація. Це мурашки, поколювання, дискомфорт в кінцівці, якої не існує вже. І останній – це, безумовно, сам ось фантомний біль, який найбільше приносить їм дискомфорт. Так, коротко про патофізіологію. Коротко про патофізіологію самого механізму. Він, щоб сказати так, на двісті відсотків не досліджений, навіть на сто не досліджений. Але говорять такий принцип, що під час ампутації це вважається дуже тяжким травматичним фактором для будь-якої людини, пацієнта. Формується так званий м, такий спогад в соматосенсорній корі, який при подразненні ампутованої кінцівки, у випадку, якщо неправильно була оброблена кукса, неврома і так далі, це провокує виникнення ось цих попередніх трьох симптомів, які я перелічував. А згідно статистики, біль – це є один із трьох видів у сімдесяти дев'яти відсотків ампутованих пацієнтів, які провели ампутацію. Коротка схема самого болю. Якщо дуже коротко, ми маємо три нейрона больових. Перший знаходиться в псевдоуніполярному ганглії, який, в принципі, я й буду розповідати, на який ми будемо діяти. Другий знаходиться в самому спинному мозку і третій в таламусі. Колеги-неврологи працюють з таламусом більше, ніж ми, а ми, як інтервенційно, про те, що я буду розповідати більше, працюємо з самим ганглієм. Так, які взагалі види є лікування? Основні три види, які застосовуються, це медикаментозне, хірургічне і проміжне між ними – це інтервенція. Інтервенційний метод, про який я акцентую увагу. Щодо медикаментів, застосовують ботулінотоксин, опіоїди, різні препарати, антиконвульсанти, транквілізатори, прегабаліни. Я думаю, кожен з ними стикався, ці препарати або призначав, або чув, або, або можливо, десь виписували схожим пацієнтам. Наступний варіант – хірургія. Те, що ближче нам, безумовно, але не завжди вона працює. Можливо, хтось стикався з пацієнтами, особливо у нас в практиці був пацієнт, якому п'ять разів оперували ампутовану кінцівку різними ось цими методиками, і жодна не принесла ніякого успіху. Ставало тільки гірше, гірше, гірше і, і гірше, на жаль. Ну, я думаю, половина з вас знає, чули про ці методики. Суть полягає в тому, що правильно обробити куксу самого нерва, її підшити або до рухового волокна, або до м'яза, або огорнути м'язом, або огорнути спеціальними, відповідно, прокладками. І є більш складніша хірургія спінальна, це дрес-терапія або комісуротомія. З приводу проміжних методів між медикаментами і хірургією. Це периферичні блоки, які більше люблять лікарі-анестезіологи працювати. Це постановка різноманітних стимуляторів, різні види стимуляційних дій, кортикальні стимулятори, акупунктура. І доволі непогано працюють лікарі-фізіотерапевти з так званою мірор-терапією, дзеркальною терапією або когнітивно-поведінковою терапією.
Отже, повторюсь з приводу схеми, ми впливаємо, наш метод, який ми застосовуємо, впливаємо на псевдоуніполярний ганглій, який знаходиться у нас біля хребта. В чому суть, взагалі, принцип методики? У нас є два електрода, активний і пасивний, і відповідний апарат для використання проведення цих речей. Активний ми поміщаємо в зону, яку ми діємо, пасивний знаходиться на більшій тканині для створення електромагнітного поля. Отже, сама методика, як проводиться. Пацієнт лягає в пронаційне положення на операційний стіл, ми виводимо скелетотопічне розташування відповідного ганглія і під контролем С-арки ми проводимо підведення туди голки. Обов'язково проводиться стимуляція, щоб спровокувати схожий напад, схожий біль або хоча б сенситивні відчуття в тій ділянці, якої немає, ну, та, та, яка турбує пацієнта. Так. <clears throat> Ну, це як виконується сама процедура. Орієнтуємося на скелетотопічні, відповідно, орієнтири. І наш клінічний кейс. До нас був звернувся пацієнт, шістдесят два роки, зі скарг в нього пекучі болі в ділянці ампутованої кінцівки. По ВАС він оцінює біль на сім з десяти балів. З його слів, він приймає і антидепресанти, і прегабаліни в дуже високих дозах комбінації і так більше, але нічого йому не допомагає. Він працює фізіотерапевтами, з реабілітологами, це теж нічого не приносить. Відповідно, ми йому надали схему дерматомів, як видно. Він нам замалював ділянку, яка його турбує. Тому що, як ми бачимо на картинці, в нього вже виготовлений протез, травма була досить таки давно, і він нам вказав ту ділянку, яка його турбує. Тобто в нього, якщо говорити про ці три фактори, в нього більш сенситивний біль, але він його все одно дискомфортний. Знову ж, <clears throat> по, по самій технології процедури було встановлено голки в ділянку ель п'ять корінця та ес один, підфарбований йодовмісним контрастом. Проведена перевірка цієї ділянки застосуванням е, імпульсної терапії, що пацієнт відповів, що дійсно воно ця ділянка, і проведена радіочастотна абляція е, при температурі сімдесят два градуси двісті сорок хвилин, е, секунд. Після закінчення процедури вводиться гормональний препарат і невелика доза анестетику. Через дві години ми спостерігали за ним в стаціонарі, оце амбулаторна процедура, біль його зменшився з семи до чотирьох. Чи могла це бути дія місцева анестетика? В принципі, теоретично можливо, але його невелика кількість була. Через п'ятнадцять днів ми отримали, з його слів, зменшення болю до трьох балів з десяти. Він практично відмовився від нестероїдів, позменшував дози амітриптиліну і габапентину.
Через два місяці біль зменшився до двох, ну, він так частково каже два, три, ну, набагато ліпше, чим було. І далі ми за ним продовжуємо спостерігати, за цим пацієнтом, як воно далі, наскільки його вистачить, питання риторичне, тому що це доволі індивідуальна річ. Але те, що він закінчив приймати таблетки і зменшив їх в велику кількість, це вже велика радість для нього. <clears throat> Так, в чому, от, який висновок цього всього? Чи можна пацієнтів з постампутаційним болем одразу оперувати? Можна. Чи можна їх вічно тримати на таблетках? Також можна. Але суть полягає в чому, що головне, щоб ми пам'ятали допоміжний варіант, який ми можемо спробувати їм допомогти, хоча б зменшити дозу або з цих препаратів. Тому що з нашого досвіду їм приносить допомогу, не завжди медикаменти приносять. Безумовно, цей метод також він не є універсальним для всіх, але спробувати спочатку з міні-інвазивних, наша, моя і думка моїх колег в такому, що почати міні-інвазивне, якщо ні, відповідно, ми можемо інші варіанти розглядати. В чому взагалі, які плюси цього? Він дуже керований метод, мінімальна кількість ускладнень, процедура амбулаторна і немає обмежень з приводу її використання. Тобто це не так, що все прооперувалось, там, через півроку, можливо, наступний раз. І можна повторювати там кожен місяць, два, три, якщо пацієнт на це згідний і йому це приносить, ну, йому комфортно так. Там, наприклад, не пити таблетки, а простіше приїхати раз у квартал, зробити цю процедуру. І вона недовга, вона короткотривала, ну, двісті сорок секунд, це, в принципі, сімдесят два. Так. Може, якісь будуть питання, я не знаю, в кулуарах чи так. Ну, ось так. Дякую.
Віктор, дякую за чудову доповідь і підняли таку важливу тему на сьогоднішній час.